Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий день. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Отже, а ви як трактуєте зараз заяви з обох сторін? І чи правда тут Стів Віткофф дещо переплутав, бо повважав, що росіяни пропонують, власне, залишити собі Донбас і вийти з Запорізької і Херсонської областей? А видання «Більд» каже, що та ні, щось наплутав ти, друже, бо росіяни хочуть, щоб звідти вийшли українці.
Власне, так, я впевнений, що я не знаю, що там у Віткоффа з перекладачами і що він там почув. Все ж таки 3 години вони спілкувалися. Ви знаєте, за 3 години навіть з перекладом можна проговорити дуже багато деталей і уточнити, що твій співрозмовник має на увазі. Тому я думаю, що якщо давати загальну оцінку цій ситуації, то ми маємо типову ситуацію з браком адекватної достовірної інформації і про те, про що говорили Віткофф і росіяни в Москві, і те, що в голові у Трампа. Тому що коли він каже про територіальні обміни, що на що пропонується міняти? Тобто, якщо там теоретично припустити, що міняються частини окуповані Сумської і Харківської області на якісь частини іншої території України, ну це нереалістично, цього ніхто робити не буде. По-друге, щоб навіть, давайте просто от ми пофантазуємо, що таке дійсно є на столі. А хто буде контролювати? Тобто завжди в будь-яких перемовинах про припинення вогню, про обмін територіями, про контроль перемир'я, про будь-що. На столі має бути розмова про а) хто проводить цю демаркаційну лінію, б) хто її контролює. Тому що навіть щоб просто здійснювати візуальний контроль і перевіряти, чи дотримуються сторони припинення вогню, потрібно на всій дистанції російсько-українського фронту потрібно як мінімум 10 тисяч тільки цивільних спеціалістів. Це оцінка Швейцарського інституту миру. Плюс потрібна якась механіка настання перемир'я. Це все поки не обговорюється, обговорюються якісь там мрії чи фантазії про обмін територіями, про заморозку. Це все, на мою думку, несерйозна розмова. І таке враження, що американці і Трамп особисто хотіли за будь-яку ціну отримати цю зустріч з Путіним, де ми вже знаємо, вона буде на Алясці. А далі якось воно буде, щоб таке враження, знаєте, у Трампа така ж одержимість цієї зустрічі, як була свого часу у Зеленського, якщо пам'ятаємо, на початку його президентства, коли вони зустрілися в Парижі. Після цього Володимир Олександрович про Путіна в цілому все зрозумів. Тобто після цього прагнення зустрічатися вже в нього ніколи не було, як мінімум до повномасштабної війни. Трамп теж, як мені здається, одержимий зустріччю, тим, що він зараз там з ним поговорить, про щось домовиться і зрозуміє його позицію. Коротше, це якась, знаєте, манічка Трампа, що він може з Путіним порозумітися. Але це реально Ну, для мене це поки, як і для комунікаційника, як там політолога, це виглядає як така, знаєте, трагічний бурлеск, тому що ми нічого не знаємо, ніяких перспектив для домовленості не існує на сьогоднішній день об'єктивних, механізму їх досягнення не існує, сторони максимально далекі одна від одної по позиціях. Єдиний реальний сценарій – це заморозка без будь-яких попередніх умов, на що Україна давно вже погодилася і що Америка відстоювала від початку президентства Трампа, як мінімум, після овального кабінету, після перших успішних перемовин з Рубіо у Саудівській Аравії. А все інше, що зараз там обговорюють, на мою думку, це просто неможливо управлінськи реалізувати швидко, і на це не погодиться, на російські умови не погодиться Україна і Європа, на українські Росія, а Америка, якщо знову буде намагатися примушувати Україну до поступу, буде виглядати просто жалюгідно.
Ну, бачите, ми однозначно вже не готові до поступок. Про це сказав президент України, який послався на Конституцію, сказав, що у нас вони записані, власне, в Конституції, тому про які поступки може йти мова. Але разом з тим, ми чули до цього і заяви про, так, дійсно, про припинення вогню, але до цього звучали заяви і від Зеленського теж про те, що, звісно, ми усвідомлюємо, що повернення території військовим шляхом – це питання надзвичайно складне, болюче, тому що і так ми платимо найбільшу ціну. Ця ціна може зрости в рази. Тобто, звісно, що ніхто не бажає визнання цих територій російськими, але той же Зеленський казав, що так, якщо навіть не військовим шляхом, то дипломатичним точно буде ця боротьба тривати. І далі вона не зупиниться за допомогою наших і європейських партнерів теж. Так може якраз зустріч і полягає в тому, що, ну, знаєте, колись мені мій родич, який був, ну це такий офтопчик, але приклад, дуже конкретний приклад, розказував, як відбуваються серйозні перемовини між, наприклад, двома компаніями, в яких там мільярдні, наприклад, обороти. От він сказав, всі красиві приїжджають в костюмчиках, на дорогих машинах, в супер якийсь відомий дорогий готель, їм накривають величезний стіл, вони сідають, власне, і кожен спочатку висловлює свої умови, потім всі дружно сміються, і потім вже починається реальна розмова про нормальні якісь умови співпраці між цими там величезними компаніями. Може, якраз таки це і буде першим етапом, коли зустрінуться Путін, Трамп, вислухають умови один одного, посміються, а після того почнеться реальна робота.
Я думаю, що насправді історія про реальну роботу починається з наступного. З того, що розуміти, чи є у Путіна, в принципі, бажання завершити війну. На сьогоднішній момент ми точно розуміємо, чому він так засуетився, тому що російська економіка перебуває в складному становищі. Ну, прям дуже складному. Ми бачимо їх бюджет, ми бачимо їх дефіцит, розуміємо, наскільки специфічно виглядає там російський ринок праці. Ми бачимо вже колапс фактично на вугільному вугільній галузі, металургійній галузі. Тобто треба дотискати через російських партнерів, через Індію, через Китай. Тоді Путін буде реально готовий на перемовини. Зараз вся ця імітація, вона полягає в тому, що він розраховує дотиснути Україну на полі бою, хоча це мало реалістично, але тим не менше він буде намагатися це робити до останнього, щоб отримати ще більш вигідні умови для себе. І розраховує, що ми впадемо раніше, ніж російська економіка і російська воєнна спроможність позбавить його можливості вести настільки масштабну війну. І тому зараз оця будь-яка затяжка часу в перемовинах, будь-яке невведення санкцій, вони просто дарують Путіну час. Тобто, якби оця лінія Блументаля, Грема, Рубіо була дотиснута, якби санкції, ну, якщо санкції будуть введені, ми пам'ятаємо, що там було 50 днів, потім стало 10 і 50 днів тільки у вересні. Якщо ця логіка буде дотиснута, то я впевнений, що за кілька місяців Путін буде набагато більш готовий до реальних перемовин. Поки він вимагає нереального. І так, одна справа – це боротися за окуповані території, які вже окуповані, а інша справа – це вислуховувати вимоги Путіна, віддати йому Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ, який він не може 1,5 роки взяти. Тобто, це дуже точно сформував президент, ніхто не має нагороджувати Путіна за його агресію. Тобто він не зміг взяти ці міста воєнною силою, а давайте йому подаруємо, щоб був мир. Ну, вибачте, це завжди запрошення до агресії. Якщо агресор замість відсічі отримує бонус, тобто він не зміг захопити ці міста, отримує бонус подарунок. Ну, вибачте, це просто жалюгідно виглядало б, навіть якщо б на столі була реальна обмін цих територій на окуповані території Запорізької і Херсонської області. Навіть тоді це виглядало дуже сумнівно. І це була б зрада людей, які живуть на цих територіях, як мінімум, і продовжують там жити. А коли Путін вимагає, давайте мені Донбас, а далі поговоримо, ну, вибачте, якщо Трамп це купує, то він покидьок. Якщо Віткофф це купує, ну, Віткофф вже доведено покидьок, це зрозуміло. Тому питання тут того, як Трамп буде себе поводити, наскільки він готовий купити будь-яку, вибачте, будь-яке ефірне слово, давайте будь-яку маячню від Путіна, хоча насправді потрібно більш грубе слово для того, щоб характеризувати суть російських пропозицій. Тому тут питання в першу чергу не в тому, які, ну, заявляти жорсткі перемовні позиції максимальні, а потім їх зближати, це нормальна історія, це дійсно одна з переговорних стратегій. Але яку максимально жорстку позицію заявляв Трамп? Погрожував санкціями, то треба їх вводити. Путін розуміє тільки мову реального тиску.
Його напружує, коли його армія тікає, його напружує, коли його економіка падає. А всі ці погрози, які можна дуже легко відкотити, поманівши зустріччю як морквою на Алясці, ну це виглядає дуже слабко. Я думаю, що все ж таки зараз і європейці, і українці, і адекватні американці позицію Білого дому будуть намагатися коригувати знову в лоно адекватності. Але на сьогоднішній день заяви Трампа, заяви Віткоффа, ну це просто жалюгідний цирк. Вибачте.
А чому вибачатися, пане Юрію? Ви все правильно кажете. Насправді треба коригувати зараз позицію Трампа з точки зору того, що він ні разу не миротворець в цьому плані. Він же хоче бути миротворцем. А насправді зараз його поведінка, по-чесному, нагадує поведінку Чемберлена в 38-му році. Ну от відверто вам кажу. І ну, так мені принаймні вбачається. І момент того, що Росія там каже, що вона потім підпише якийсь закон про ненапад на Україну та Європу, так нацистський, власне, Рейх так само писав закон про ненапад після того, як віддали Судети йому. І що сталося в 41-му, тобто в 39-му, а потім в 41-му, ну і далі.
Там вже як було Мюнхенська змова десь жовтень 38-го, потім в березні 39-го окупація Чехословаччини, у вересні напад на Польщу. Я думаю, що мені здається інколи, що Путін, вибачте, просто косплеїть пана Гітлера, буквально повторюючи його дії в деталях. Ну, я думаю, що про закон це дійсно смішно, хоча ми це знаємо переважно зі зливів, і не думаю, що хтось на це купиться, крім, можливо, особливо пропутінських персонажів в оточенні Трампа. Але я думаю, що найкраща гарантія того, що Росія не буде нападати, це позбавити її економічної і воєнної можливості це робити. Поки над цим працюють Збройні Сили України і ті партнери, які вводять санкції. Все інше це смішно.
Все інше.
Тобто Росія дуже послабилася у порівнянні з 22-м роком, та стала дуже, ну, це не та країна, яка була навіть до повномасштабного вторгнення, але на провокації, на вбивство людей вона все ще спроможна. І якщо Трамп дасть їй вистрибнути з цієї історії і проіснувати режиму Путіна, ну, він не буде існувати вічно, він вже на грані краху, але якщо він проіснує ще 3-5 років, він точно вб'є десятки і сотні тисяч людей. І якщо зараз його не дотиснути, то ця кров не в Україні, можливо в Балтії, можливо, в Казахстані, можливо, на Кавказі, можливо, десь ще. Ця кров буде, безумовно, на руках у американців.
Пане Юрію, дякуємо вам за ваші відповіді. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, щойно був з нами на зв'язку.